Жертви у нас були за межами цього е, закладу. Е, Основні жертви у нас знаходилися в автомобільному транспорті, йшли через пішохідний перехід. За драмтеатром знаходиться також е, великий парк, де е, мами е, гуляли зі своїми дітьми вже з самого ранку. Вся площа, яка е, знаходиться за моєю спиною, була заставлена автомобільним транспортом. Люди вже почали заходити до кафе, до ресторанів. А де укриття? Внизу подвал. І з тої сторони теж. Хлопці, добрий день. Є сигнал повітряної тривоги, треба всім зразу протягом хвилини е, йти з епіцентру. Ми маємо чітко задокументувати цей військовий злочин. Це іще е, ляже в скарбничку е, тієї великої доказової бази злочинів проти людства Російської Федерації.